Добрий вечір. Це моє друге відео. І сьогодні буду грати в Age of History 2. Це прекрасна гра. Без модів, якщо що. Ой, я не вмію як скачувати. Так. І грати. Нова гра. Буду грати на своєму рідному краї. Тобто на Україні. Я українець, я буду грати за Україну. Я вже чуть-чуть опитний. <clears throat> Несколько каток зіграв. Так. Перший колір темніший. Було легше орієнтуватися. Далі. Цю серію я захвачу три країни: Білорусь, Молдова, Румунія. Почнемо з Білорусі, так. Поліпшуємо відносини з сусідами. Так. Дослідження вливаємо в ріст населення, залишки в утримання війська. На максимум. На 2% все повишаю, щоб пішов розвиток. На одну провінцію 2000. Перша війна, Білорусь. Погнали. Роблю агресивний напад. Вони в котлі. Роблю міні-призив. І йду до Мінська. Найголовніше захватити столицю.
Бо у столиці основна економіка, мінус основна економіка, мінус гроші, мінус гроші, ще нема армії. Дуже потна каточка. Білорусь. Дуже слабка. Ну, я її вже на 100% захватив. 4 хвилини. Захватити. Все військо до столиці. І зараз треба покласти на асиміляцію країн. Всі ці міста. Ой-ой-ой-ой-ой, я случайно на 9 поставив кроків. Так. Тепер Молдова. Через того, що більшість міст граничать вже з Придністров'ям, більшість частину міст тут оголосити війну. Є. До Одеси. Одна хвилиночка. Даже менше.
А, бачиш, а я це, я болгарка хотіла. На здоров'я тобі дякую. За допомогою прийшла. Ну, що ти починаєш? Підгодовуємо вас ковбаскою, да. Ти собі кинь морозилочку, ти потім побачиш.
Нехай Румунія вбиває все своє військо.
Ризик потім всі. Да.
Об нас.
А ти я туди опустила?
Ви можете спитати, чому я так? Такі короткі відео роблю. Я скажу, тому що я не вмію монтажувати. І щоб відео не тривало 30 хвилин. Я раніше відео знімав по 30 хвилин. Зараз я з нього зробив сучасний канал Святий Бог від мого імені Святослава і від мого прізвища. Дуже потна катка. В Румунії це саме сильна є на держава, з якою я сьогодні воював. Найбільше територій, найбільша економіка, найсильніша.
І Румунія захвачена. Все військо українську столицю не асимилируем. Чипи, чипи, чапа, чапа, лула, лула. А тіко мі любі, любі, бум, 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 бум. Так, я розпускаю військо. Всім пока.